Вітаю всіх на своєму каналі. З вами Вікторія. Сьогодні в нас 3 листопада. Хочу вам показати свої сукулентики, ті, що зараз цвітуть. І хочу показати сукуленти, які поміняли свій колір, вид з того моменту, як я їх занесла в теплицю. Нагадаю, мої сукуленти були на вулиці ціле літо, і десь в середині вересня, в мене є там ролик, я їх занесла в теплицю. Зараз ми в теплиці ще, ну, скоро вже будемо заходити в приміщення, я покажу, де в мене вони будуть зимувати і як. Зараз показую, які сукуленти цвітуть. Друзі, вже давно цвітуть у мене ехеверії. Ось дивіться, скільки повикидали ось цвітоносиків, різних всяких. Це якесь оранжеве буде, бачите? Жовте з оранжевим. Це ось отака. Ця ось отака. Ну, в общем, а ця, дивіться, яка викинула високий, високий цвітонос такий. Ну, як сказати, знаєте, ехеверії мені більше подобаються, як вони розеточки такі ось, да? Такі ось гарненькі. Ну, і цвітуть вони теж гарно, тому що в даний момент зараз дуже мало квітів, які цвітуть. І ехеверії зараз гарно квітнуть. Так, наступні зараз гарно цвітуть. Ну, в мене вони завжди зацвітають під зиму, отак, осінню. Це красули. Дивіться, це ось красула Альба, по-моєму. Ну, бачите, такі в неї. Ось така вона ось. Оцей ось пропадає, але в неї, бачите, оцей цвітонос вона викинула і цілу кучу діток там дає. Зараз покажу. О, воно, бачите, видно. А ось цвітоносик оцей він зацвіте і маточний. Мама дає кучу діток, а сама пропадає. Ось дивіться, який він гарний. Різні такі кольори. Ну, сказати, <laughs> красули не сильно так гарно пахнуть. Мені вони зовсім не подобаються. Взяти оцю красуню, вона в мене в цьому році перший раз зацвіла. Ну, цвіте гарно, дивіться, да, така? Як такий весняний такий букетик.
Ну, вона в мене якраз ось біля входу в теплицю. І я заходжу в теплицю, і мені оцей запах зовсім не подобається. Дуже такий він, як би сказати, неприємний. Ну, вона гарно квітне, да? Ну, я її викидати, звісно, не буду. Вона мені подобається. Гарна форма листочків. І отакі вони, бачите, як пірамідочки ростуть. Ця красула. Потім в мене зацвіла оця красула. Это так, зараз Аусенсіс, Текта чи Текна. Зараз я її витягну. Ось дивіться, яка вона. Вона гарна така. Сама по собі, бачите? Листочки в неї такі м'якенькі. І цвіте. Ну, теж я ж кажу, красулі мені не подобається, як вони пахнуть. Так, такі вони тож маленькі. Ну, вони всі чимось схожі. Ось дивіться, ці ось міленькі такі і оці. Ці теж міленькі, але вони розовенькі, да? Так, і оця ось у мене відцвіла вже красула, вона зацвітала тоді, коли я заносила. Ось, бачите, така ось і назва. Так, у мене під Новий рік завжди зацвітає оця красула Springtime. Ну, я думаю, вона ось-ось вже викине. А, ось, дивіться, вже починає викидати свої квітконосики. І я вам покажу, як вона зацвіте. Теж гарно зацвітає. Зараз в мене ось відцвіла оця красула. Ось такі в неї листочки, бачите? Відцвіла. Так, яка в мене ще красула цвіте, зараз покажу. Дивіться, оце красула вулканеса, по-моєму. Вулканеса. Ось дивіться, ну вона тільки-тільки починає, бачите? Тільки-тільки починає зацвітати. Ну, теж оце весь оце кашпо повинно зацвісти. Зараз вам покажу, як цвіте оттонна. Такий у мене сукулент, дивіться, він гарний такий. Це оттона називається. Дивіться, ціла куча ось квітконосів. Ну, як сказати, зараз сонечка не сильно багато, і вони не сильно відкрилися. Ось. Ну, така, бачите, їх ціла куча. Все.
Так, зараз покажу, які ще сукуленти зараз цвітуть. Так, дивіться, це ось такий седум. Бачите, він варигатний. Ось цвіте такими маленькими біленькими квіточками. Ось, дивіться. Ну, це той, що зовсім не любить сонечко. Оце оці жовтенькі, це вже вони відцвіли. А ці ось ще цвітуть. Цвіте давно. Такий гарненький, варігатненький. Ну, оцвіли в мене вже і аукарії. Оця ще зацвіте, ось бачите, оця ще сьогодні відкриється. Оця. А ці вже гарно цвіли, ну, вже відцвіли. І оця ось теж гарно цвіла, ось дивіться. Ну, вже відцвіли. Я чомусь забула вам показати, як вони цвітуть гарно. Ну, гарненькі. Так. А дивіться, тут ось я дивлюсь, насіння, наверное, зав'язала. Подивимося, може, зберемо насіння. Так, що в нас іще цвіте? Зараз в мене саме краще цвітуть це гуернії. Ви подивіться, це моя гуернія, яка цвіте вже давним-давно. І в неї воно ціла куча цвітоносів, квітконосів. Ось подивіться, яка вона гарна. Кущик. Це моя сама старша. Їй вже 2 чи 3 роки, я вже навіть і не помню. Ну, бачите, ще буде цвісти і цвісти гарно. Потім в мене зацвіла ось оця. Ось дуже гарна квіточка. Ну, вона вже, бачите, вже закрилася. Ну, ось ось ще зацвіте, ще одна. Це вона. Ця гуернія теж зацвіте. Ця цвіла довго. Вони так довго держать свої квіти. Ну, десь, ну, днів 7-8, це більше неділі. Зараз подивіться, яка зацвіла. Така зірочка гарна така, да? Вона малесенька. Ну, вона дуже гарненька. Це ось вона вже цвіте дня два. В неї ось, бачите, ще квіти є. І вона ж така манесенька, і вона вже ось цвіте. Так, ось, о, подивіться, що цвіте красуня. Я її трішки придавила, ось, бачите, знизу. Ось знизу трішки придавила. Ну, вона гарненька. І теж воно ще, дивіться, скільки квітів, ще буде цвісти. Ось оці ще зацвітуть. Ось, дивіться, вони ще не цвіли. Так, я їй зараз покажу та, що зацвіла сьогодні. І я оце вирішила зняти відео. Дивіться, яка. Це зацвіла сьогодні.
Подивіться на її оці, да, такі гарні оці по краю квіточки, такі волосочки, які ось шевеляться. Гарна, гарна. Ну, вона не має в неї запах, вона не воняє, як кажуть, оце, що вони запах дають неприємний. Так, ну, думаю, на наступний рік в мене зацвітуть і мої оці всі новиночки, які ось у мене є. Ось дивіться, яка вона інтересна. Ну, ця цвіте вже давно і опять викидає квітконосики свої. Так, гарненькі. Оця вже відцвіла, але вона така гарна була. Так, зараз я вам покажу, які сукуленти поміняли свій колір. Дивіться, почну з цієї красули. Зараз отак покажу її. Дивіться, вона гарна, от вона була зелена, я вам казала, бачите, воно зелений колір рядом. А це ось, дивіться, яка вона стала коричнева. Ну, вона ще буде яркішою. Назва десь потеряна, ну, в інтернеті можна знайти її назву. Вона вже відцвіла, ось, бачите, ціла куча цих цвітоносиків, міленькі, такі біленькі. І вона ось, бачите, поміняла який колір. Була зелененька, стала отака ось. Так, наступну покажу. Ну, в общем, дивіться, в основному поміняли свою окраску ехеверії. Ну, дивіться, оце ось у мене граптоверія Дебі. Вона була зелененька, зараз вона починає набирати свій, ось, бачите, рожевий такий, рожеву таку окраску, да? Гарненька. Оце ось пафіхітум теж розовіє. Оце ось ехеверія. Дивіться, яка вона стала. Там, де крайочок біленький, він порозовів. Такий гарний. Потім ось купіт, по-моєму. Ось, дивіться, теж розовіє. Так. Саме більше, дивіться, мені подобається оцей ось колір. Субесенсіс. Дивіться, теж вона сіренька така і ще й такий, бачите, наліт розовий по краю. Гарна така хеверія. Оця ось теж, бачите, помінялась.
Полідоніс. Так. Ось Донда. Теж, дивіться, така вона стала. Вони побільшали, по-перше, що в теплиці тут їм гарно. Ну, буду заносити всі, тому що скоро морози. Я в теплиці не топлю зимою. Так, дивіться, яка ось оця стала гарна. Я її так і не розділила. Ось оця та, що, бачите, знизу не тут робить такі нарости, нарощує, а й знизу листочка. Воно, дивіться. Зараз я прочитаю назву. Трумплет преміум. Така вона, бачите, гарна, розовенька стала. А ось у мене Dark Water чи Water. Ось дивіться, як вони почали ось відрощувати свої гарні сегментики листочків. Да, такі? Так, ось дивіться. Purple Player. Дивіться, яка вона гарна стала. Сама проста, сама така недорога, але вона гарна, гарна. І так, ось дивіться, яка вона тільки починала свої дудочки відрощувати. Ось дивіться, які вони. А зараз, яка вона гарна. Друзі, замітьте, мої сукуленти зараз напівсухі взагалі, ну, взагалі видно. Напівсухі, тому що зараз понижені температури, і якщо їх зараз, ну, полити, то вони можуть згнити. Ну, листочки нижні, бачите, вони відсихають. Сукулентики такі не сильно политі. Ну, ми зайдемо в приміщення і там я їх тоді буду поливати. Гарна, да? І ще одна в мене красуня така, що мені дуже подобається, але я не можу до неї, як кажуть, не знаю, як до неї підійти, щоб вона виглядала постійно гарно. Це Металіка Декора. Ну, дивіться, от зараз вона вроді така гарна в теплиці, да? На вулиці гарна. А заносю за приміщення, це вже їй 2 роки. Вона скидує нижні листя і так у нас кожен рік. Не знаю, що їй не вистачає. Дивіться, яка вона теж набрала свій розовиночку таку гарна. Так, і ще одна в мене помінялася трішки. Зараз покажу. Ехеверія.
Етна. Це та, що. Це ті хеверії, що з наростами. Дивіться, вона почала нарощувати свої нарости. Ось один, його не було. Ось другий, бачите? Ну, вона дуже велика, я її, мабуть, пересадю. Літом в мене вона падала, ось, бачите, на вулиці. І опять же ж, тянеться, тянеться, тянеться. Може, більший горщик їй зроблю, то вона буде гарна. Вона дуже вже здорова. Мою руку під нею і не видно, ви бачите? Дуже здорова, дуже гарна. Ну, ждемо, поки понарощує свої нарости оці. Дивіться, яка вона буде гарненька. Теж, бачите, помінялася розовий колір по краю листочків. Така. Так, зараз ще одну покажу. Ну, ця іще не нарощує свої нарости, але вона похожа на неї. Так, зараз вони здорові всі. Ось дивіться, бачите, похожа на неї, вона теж крупна така. Горщик треба побільший, не знаю. Ілі зараз його пересадю, як буду переносити, ілі пересадю вже весною. Ну, ось, бачите, тягнеться, що та, що та. Рогомафін. Це назва її. Ну, може, неправильно прочитала. Так, ось отака. Оця ось з наростиками теж гарна. Дивіться, вона така гарненька. У мене їх 4. І я вам показувала, що одна в мене впала. Я її переукорінила, ось вона. Ну, бачите, вершочок росте без наростиків. Маленька ще вона. Так. І ще появилась в мене отака ось красуня. Зараз покажу. Граптопеталом Silver Star. Так, зараз поставлю. О, теж такий, бачите, гарненький, гарненький. Так, ну це такі в мене сукуленти, гарні. Мені дуже подобаються. Через пару днів буду їх заносити. І вам покажу відео, куди я їх буду заносити і де вони в мене будуть зимувати. На цьому буду закінчувати своє відео. Всім мирного неба, саме головне, тому що не буде мирного неба, не буде їм де ночувати, зимувати і Взагалі, подивимося, що буде далі. Всім всього самого гарного.